Підтримка України Сполученими Штатами є непохитною щодо питань безпеки та економіки. Про це сказала спеціальний представник Сполучених Штатів з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер.
Что, нельзя было взять Киев за 3 дня?
Вона нагадала про слова президента Джо Байдена, що ні за яких обставин не можна допустити, щоб американська підтримка України була перервана. Тож ми над цим працюємо. Слова пані Пріцкер є сигналом міцної підтримки України з боку США. Зараз є певні виклики в Конгресі Сполучених Штатів, але для нас, українців, важливо під час війни мати повну двопартійну підтримку і не залишатись наодинці із російським агресором. Ми вже переконали, що Сполучені Штати і далі будуть допомагати Україні пройти зимовий період, захистити об'єкти критичної інфраструктури і розтрощити ворога.
У вас дійсно глобальні питання, відповіді на всі навряд чи так короткий час дам.
Ви можете.
Я скажу, хотів би почати з того, що я вважаю, що глобальна війна іде як мінімум в одному просторі, в кіберпросторі. І те, що ви зараз говорили про енергетичну інфраструктуру, прямо до цього стосується. До речі, в мене питання також до вашого гостя. Може, ви висвітлите, як тут у нас в плані реагування на можливі російські кібератаки на енергетичні об'єкти. Тому що якраз в цій сфері перед війною у нас були успіхи. І тому, що ми підготувались не за місяць, не за півроку, а за півтора року підготували, а за 3 роки діалог з США для протидії російським атак на об'єкти інфраструктури. І ви знаєте такий випадок, коли вони атакували наш об'єкт десь там, якщо я не помиляюсь, в 18-му чи в 17-му році. Після цього ми робили дуже активну роль. Так от така війна ведеться. Її веде і Китай, і Іран, і Росія, і є контрзаходи США і України. Якщо говорити про війну Третю світову як сухопутні операції, то сьогодні ми бачимо дві, локальних, да, таких гарячих точки у світі. Це, очевидно, в першу чергу російська війна проти України. Друге – це Близький Схід. На Близькому Сході можливі різні сценарії. Там може бути і швидке закінчення, і не втягнення країн в війну, може бути, на жаль, розгортання арабо-ізраїльської війни, більш широкої. Але авіаносці, дві авіанесучі групи, і заява президента США Джозефа Байдена, 3 рази він сказав «don't, don't, don't». Я сподіваюся, що це зупинить, очевидно, тому що США заявили, ми союзники, в разі, якщо Іран піде вторгненням, США будуть відповідати. Це зупинить Іран, я впевнений. Тепер стосовно третьої точки, я думаю, вона також буде. Тому що вся логіка дій Путіна, Ірану і тим, хто за ними стоїть, їх сюзерена, Є така країна, яка основний суперник США зараз у світі. Вона стоїть за цими всіми процесами, хоча й не керує безпосередньо. Це Китай. Тому основне суперництво – це два угрупування: Китай і ті країни, які будуть до нього тяжіти в сфері безпеки, і США. І Джозеф Байден, до речі, в інтерв'ю в програмі «60 хвилин» чітко заявив, що він бачить США як головну силу, яка буде зупиняти всі ці спроби. Тобто, в такому плані Третьої світової, очевидно, немає. З ознакою могло би бути дійсно втягнення вже таке південно-азійського регіону і спроба Китаю взяти під контроль Тайвань. Тоді можна було б говорити про те, що розгортання Третьої світової. На сьогодні, на жаль, я не можу заперечити на 100%, що такий сценарій неможливий, але на сьогодні це точно ще не той сценарій. Як би комусь цього не хотілося, тих, хто роздмухує хаос у світі. Сьогодні є питання перерозподілу світу і сфер впливу. З ковіду це почалось, з боротьбою начебто з пандемією, потім воно перейшло на кризу уже безпекову, і, в принципі, це може закінчитися без величезної війни, перерозподіл і бізнесу глобальної сфер впливу, і навіть по секторах бізнесу, економік, ну і між країнами. Як це буде? Сценарії дуже багато різних.
Добре, тоді от дуже коротко заакцентуємо про сюзерена, так, власне, якого ви згадали, Китай. Офіційна заява міністра закордонних справ Китаю Ван Ї у розмові з іранським колегою, да, він сказав, що Ізраїль вийшов за рамки оборони в секторі Газу, і вони, власне, будуть підтримувати, Китай підтримує мусульманські країни в палестинському питанні. І тут, як на мене, ще важливо, що, на думку китайського дипломата, причина конфлікту між Палестиною та Ізраїлем полягає в тому, що право палестинського народу на державність тривалий час відкладалося у довгий ящик. По-перше, Китай заговорив, да? Офіційно так і серйозно заговорив, тому що ми давно говорять, що про Україну казали, що то Китай якось був таким активним миротворцем, потім ми його позицію не чули. Він десь там собі відійшов в сторону і мовчав. А тут в питанні війни з Ізраїлем Китай заговорив активно. І от, можливо, я трошки докупи додам ще сюди Ердогана, в контексті тривалий час відкладалося в довгий ящик, що запропонував Ердоган? Пригадати кордони Ізраїлю 67-го року, а потім всім сісти, всім миром і вирішувати це питання. Очевидно, питання Близького Сходу, та, воно цікавить дуже багато країн, зокрема, якраз в питанні розподілу, те, про що ви говорите. Тому дуже, дуже мене непокоїть, як люблять говорити деякі міжнародні інституції, це питання, чим воно може завершитися.
Ну, це питання не завершиться в наступне десятиліття. Я маю на увазі конфлікт історичний за право існування на одній території і Ізраїля, і Палестини. Тобто найкращий варіант, щоб воно закінчилось двома державами, які між собою вже визначили чітко кордони території. Ну, власне, вони намічені вже, і просто співіснували. Тобто це найкраще рішення, але наскільки воно досяжне і в якій перспективі, я не знаю. Хоча ця війна може пришвидшити все-таки, ну, спроби зробити рішення дві держави. Стосовно того, що Китай заговорив, ну, по-перше, Близький Схід – це там, де Китай вклав більше ресурсів. В Україні все-таки вплив Китаю обмежений і набагато менше, ніж там. В Україні більше вплив Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу, ну, територіально, очевидно. Але для Китаю Близький Схід – це протистояння Сполученим Штатам. Їм байдуже, в якій точці світу вони грають на послаблення США. А США, в свою чергу, грають на послаблення китайських васалів, тобто їх союзників, таких як Росія, Іран, тому що саме за цим розвитком подій спостерігає Китай. Так, Китай в зручній ситуації. Він намагається там принижувати США або послаблювати США шляхом використання інших. Ну, але чи буде це вічно, невідомо. Звісно, я бачу, що формуються дві системи, ніякого багатополюсного світу не буде. Буде дві частини, і вони не будуть залежати від географії. І, в принципі, по великому рахунку, ми ще не бачимо навіть такої верхньої точки цього протистояння.